Чернігівська міськрада скоригувала бюджет громади на 2025 рік. Додаткове фінансування отримають освітня та соціальна сфери Чернігова, військові частини, а також комунальне підприємство «Муніципальна варта» Чернігівської міськради. Відповідне рішення ухвалили 4 серпня на засіданні виконкому Чернігівської міськради.
Хто за?
Як повідомили в міськраді, збільшення видатків стало можливим завдяки додатковим трансфертам із державного бюджету. Отримані кошти дали змогу скоригувати кілька напрямів міських видатків. Найбільші суми за рішенням виконкому розподілені на потреби освіти. Це доплати педагогам, харчування у школах і дитсадках, а також підготовка закладів до опалювального періоду.
Освітня субвенція прийшла, додаткові кошти і доплата до педагогам, ті, що були в першій половині року, на ці 4 місяці також отримані додаткові надходження. Також збільшується кількість дітей, які безкоштовно харчуються в школах і садочках, і збільшується вартість харчування, тому додаткові призначення на цей напрямок складають 24 мільйони. Також в зв'язку з тим, що необхідно підготувати заклади освіти і дошкільної, і загальноосвітньої до опалювального періоду, є потреба в спрямуванні коштів, там понад 13 мільйонів спрямовується на цей напрямок.
Зміни також зачепили і соціальний блок. На виплати при народженні дитини спрямовують додатково 8 мільйонів. Запланованих 20 мільйонів гривень виявилось недостатньо через збільшення кількості звернень.
Збільшилися виплати по народжуваності на початку року. У зв'язку з цим ті кошти, які були заплановані при затвердженні бюджету 20 мільйонів, до кінця року ми прораховуємо, що їх буде недостатньо, тому збільшуємо на 8 мільйонів.
Також за зверненням військових частин з бюджету виділили ще 10 мільйонів гривень для додаткового фінансування. Окремий напрям стосується фінансування муніципальної варти. У бюджеті передбачили кошти на фінансування нових посад. Йдеться про 4 інспекторів з оповіщення. Ці посади вже створені на базі муніципальної варти Чернігова.
Зараз ми додаємо на ці 4 вакансії кошти на заробітну плату і плюс їхня поточна діяльність.
Анонсовані зміни до бюджету наразі схвалив лише виконавчий комітет Чернігівської міськради. Остаточне рішення стосовно внесення змін до бюджету має ухвалити Чернігівська міська військова адміністрація.